Друзі, привіт! Мене звати Саша, ви на каналі Техногайд. Із електросамокатами Kaabo базової лінійки Skywalker ми вас уже знайомили. Залишу посилання на огляд в підказках. Нагадаю, що бренд спеціалізується саме на потужних моделях електросамокатів з покращеними прохідними властивостями. І в сьогоднішньому огляді ми познайомимося саме з такими моделями. З вас вподобайка і підписка на канал. А ми починаємо. Отже, Kaabo Mantis X PLUS Red та Mantis вісім Lite. Обидва самокати призначені як для поїздок у межах міста, так і по бездоріжжю. Це ще не гірські брутали, але з ґрунтовкою і лісовими стежками точно впораються. Це саме їхня стихія. Старша модель Mantis X PLUS Red отримала харизматичний дизайн. Одного погляду достатньо, щоб зрозуміти, це незвичайний електросамокат, який ми звикли бачити на вулицях українських міст. Потужна підвіска, профіль гуми, різноманітні захисні елементи конструкцій. Перед нами справжній самокат-позашляховик. Колір моделі – це ефектне поєднання чорного та червоного, що вказує на агресивну харизму цієї моделі. Фішка самоката – п'ятнадцять рівнів передньої та задньої амортизації. Причому амортизація тут регульована. Можна налаштувати під свою вагу, наприклад, щоб самокат не сильно стрибав на якихось підйомах і спусках. За прискорення відповідають два двигуни по п'ятсот ват на кожному колесі. Так, це повнопривідна модель, і під час руху це одразу помічаєш. Динаміка, маневреність, швидкий старт. Саме цього очікуєш від повнопривідної моделі. Крім того, двигуни тут знімні, що дозволяє зручно замінити покришки. Виробник передбачив, що в умовах агресивної експлуатації така можливість може знадобитися. Колеса, до речі, десятидюймові. Управління стандартне, дві ручки гальм, гальма дискові. Реакція на гальма мене приємно здивувала. Працюють дуже плавно, дозволяючи комфортно зупиняти транспорт. Але якщо треба різко загальмувати, це також можливо. Подивіться на екран. Він тут великий, кольоровий, оснащений захисною панелькою зверху. Тут у вигляді графічних індикаторів відображається поточна швидкість, рівень заряду батареї, пробіг та режим потужності. А ще тут у нижній частині дисплею розташувався роз'єм ю ес бі Type-C. Завдяки цьому ви можете підзаряджати смартфон чи інші гаджети прямо від батареї свого самокату. Режимів потужності п'ять. Між ними зручно перемикатися за допомогою блоку прогумованих клавіш на правій ручці. Не нехтуйте цими режимами. Якщо, наприклад, поставити на максимум і одразу стартувати з місця, то самокат просто зносить, і це не дуже комфортно. Краще нарощувати швидкість поступово. Стартуйте з другого режиму, а далі по ситуації. До речі, максимальна швидкість X PLUS Red п'ятдесят кілометрів на годину. І він дійсно досягає цього показника. Але за дефолтом швидкість обмежена до двадцяти п'яти кілометрів.
Це суто адміністративна вимога, що діє на деяких ринках, і виробник просто зобов'язаний ставити це обмеження. Та його легко зняти через сервісне меню. Це ніяк не впливає на гарантію, і сам виробник показує, як це робити. Лінк на інструкцію залишу в описі до відео. Логіка проста: ніхто вам не заважає вижати із цього крутого самоката максимум. Просто не нехтуйте правилами безпеки і правилами дорожнього руху. Світлові прилади заслуговують на окрему увагу. Тут потужна фара спереду, стоп-сигнал ззаду та сигнали поворотів. Так, справжні сигнали поворотів, як на мопедах та скутерах. Ну і підсвічування платформи знизу для додаткового візуального ефекту та щоб бути помітнішим на дорозі у сутінках. Окремо виробник подбав і про безпеку. Це ен еф сі-мітка. Без неї самокат не поїде, двигун не розблокується. Достатньо прикласти мітку сюди над екраном і можна їхати. Така собі базова, але тим не менше протиугонна система. А ще виробник передбачив, що концепція позашляхового самокату передбачає підвищений вплив бруду та вологи. Ну погодьтеся, немає сенсу купувати такі самокати для їзди виключно велодоріжками. Mantis X PLUS Red не боїться дощу і калюж, але зловживати не варто. Якщо калюжа буде достатньо глибока, волога може потрапити всередину колеса, а там у нас двигун. Тому спеціально випробовувати долю не раджу. Максимальна дистанція від одного заряду сімдесят п'ять кілометрів, і це дуже круто. Але якщо ви їдете зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину по рівній дорозі, і вага не перевищує сімдесят п'ять кілограмів. Всередині акумулятор на вісімнадцять і два ампер годин. Заряджається він від нуля до максимуму за дев'ять годин. А зарядний порт захищений гумовою накладкою, знову ж таки захист від вологи. Коштує Mantis X PLUS Red недешево – п'ятдесят шість тисяч гривень на момент підготовки цього огляду. Але якщо гроші не проблема і ви шукаєте саме такий потужний електросамокат-позашляховик, то ця модель вас точно не розчарує. Отримаєте задоволення від кожної витраченої гривні. Але якщо хочеться більш бюджетний варіант, ось він – Mantis вісім Lite. Це також позашляховий електросамокат, але на десять тисяч гривень дешевший і дещо простіший за характеристиками. Тут восьмидюймові колеса, також повний привід по п'ятсот ват на кожному двигуні. Максимальна швидкість сорок кілометрів на годину, максимальна дистанція п'ятдесят п'ять кілометрів від повного заряду. Але і заряджається він швидше – шість з половиною годин. Тут також два амортизатори, але більш прості, пружинні, зі своєю задачею справляються чудово. Передбачена антиугонна система на базі ен еф сі-міток, є передня фара, стоп-сигнал і поворотники. А ось дисплей тут не такий розкішний, як у старшого сусіда по лінійці. Ось так він виглядає. Обидва самокати зручно складаються, після чого їх можна зберігати в квартирі або возити в багажнику авто. Щоправда, важить Mantis вісім Lite двадцять п'ять кілограмів, а старша модель двадцять дев'ять. Слід на це зважати.
Скажу чесно, ці моделі Kaabo змусили мене переглянути своє ставлення до електросамокатів. Раніше я дивилася, як народ ганяє по велодоріжках на звичайних міських самокатах і дивувалася. Думала, це ж один якийсь маленький камінчик, маленька вибоїна, і ти полетиш разом з тим самокатом. Ну, долати на них бровки і якісь асфальтові нерівності, ну точно незручно. Але знайомство із серією Mantis просто міняє сприйняття. Ти розумієш, що по своїм прохідним властивостям вони майже як скутери, але завдяки своїм компактним розмірам їх набагато легше і комфортніше транспортувати і зберігати. Пишіть свої враження в коментарях, підтримайте цей огляд вподобайкою і підписуйтеся на канал. А я скажу вам по секрету, що це ще не найпотужніші моделі від Kaabo. Скоро познайомимо вас із справжніми термінаторами зі світу електросамокатів. З вами була Саша, до зустрічі у нових відео.